Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні готуємо таратуту – старовинну українську страву. Це пікантний буряковий салат з квашеними огірками, цибулею, чесником та хроном. Страва абсолютно пісна. Це ідеальний вибір для посту або для тих, хто шукає щось смачне та корисне без м'яса. Таратута має яскраво насичений смак буряка з приємною кислинкою огірків і гостринкою часнику та хрону. Це неодмінно нагадає вам щось особливе по-домашньому рідне. Обов'язково готуйте і відчуйте, як на вашому столі відроджуються забуті смаки української кухні. Таратута – це дуже цікава страва і не менш цікава назва. Вона складається із таких продуктів, як відварений буряк, квашені огірки, хрін, цибуля, часник та огірковий сік, а картоплю запечемо. Тож для страви найперше потрібно відварити буряк, і пів справи зроблено. Невеликий буряк перерізаємо на 4 частини і нарізаємо пластинками, не дуже тонкими. Це є салат, закуска, його будемо їсти виделкою, а тонкі пластинки незручно нею будуть проколюватися, просто будуть сповзати. Рецепт таратути взято із книги 1913 року. В оригінальному рецепті сирий буряк нарізають і тоді кладуть відварювати. Але спробувавши, мені так не сподобалося, тому що овоч втрачає колір і свій смак віддає у воду, тому для мене смачніше відварити цілий буряк, або ж його можна запекти у духовці, це також буде смачно. Ну і звичайно головне придбати смачний солодкий коренеплід, щоб вже у відвареному вигляді він був смачним, тоді і страва матиме відповідний смак. Також майте на увазі, під час приготування страви буряк має бути повністю холодним. Перекладаємо у глибокий посуд, в якому страва буде маринуватися. Далі очищаємо та нарізаємо чверть кільцями половину цибулі, можна і півкільцями. На смакові якості обраний спосіб нарізання не впливатиме. Головне, щоб було зручно смакувати. В будь-якому випадку за ніч чи добу вона добре промаринується. Також інколи додаємо фіолетову цибульку, така чудово впишеться як у загальну картину салату, так і по смаковим якостям. Фіолетова цибуля менш різка, тому вона ідеально пасуватиме для тих, хто не любить занадто вираженого цибулевого смаку. Після нарізання додаємо цибулю до буряків, мнути її не потрібно.
Далі квашені огірочки. Перерізаємо навпіл і нарізаємо пластинками. Огірочки домашні, хрумкі, тверді, квашені з чесником, кропом, хроном, до смаку посолені. Не віддають ніякими зайвими смаками та запахами. Зберігаються у нас в холодному місці, тому не переквашуються аж майже до першого місяця літа. На 500 грамів буряків нарізаємо 5 середніх огірків. У такому складі салат корисний та поживний, просто феєрія найпотрібніших мікроелементів, які у весняний час нам потрібні. Натираємо сюди ж на дрібній терці чесничок. Тут його кількість коригуйте під свій смак гостроти і врахуйте гостроту самого чеснику, адже різні види, і в цей період він не настільки свіжий, вже не такий міцний. На цю порцію додаємо 3 зубчики. Далі додаємо хрін, одну повну столову ложку. Саме він надасть нашій таратуті характерного гоструватого запаху та легкого пікантного і освіжаючого акценту. І заправляємо салат огірковим розсолом, додаємо 150 мл. Перед додаванням його обов'язково пробуємо, він має бути смачним, без запаху, якщо потрібно, процідіть його через марлю. І якщо надто солоний, додавайте менше. Спочатку перемішуємо все ретельно, щоб розійшовся чесник та хрін повсюди, а потім при потребі можна додати ще розсолу. І як бачите, нічого не солимо, тому що і огірки солоні, і розсіл, і хрін маринований теж із сіллю. Рататуту можна назвати салатом, закускою, а якщо додати більше рідини, це огіркового соку і бурякового відвару, виходить холодний суп, який часто готували влітку. Напишіть в коментарях, чи чули ви про таку страву, чи готуєте, а якщо ні, то обов'язково приготуйте і відпишіть, який варіант більше смакує. Гарно перемішавши, даємо страві обов'язково настоятися 2-3 години. За цей час приготуємо картоплю, адже страва сама по собі не є самостійною, а являється доповненням. У пісний день до таратути готуємо картоплю, вона чудово поєднується з цим салатом. Картоплю обираємо невеликого розміру, таку, щоб тільки розрізати наполовину. Запечена картопля прекрасно доповнить пікантну таратуту. Зробить страву ситною і насиченою. Картопля у поєднанні з буряком, огірками та хроном створює смак традиційної української кухні.
До нарізаної картоплі додаємо олії. Солити не потрібно, бо вона вийде сухою. Це зробимо після запікання. Відправляємо на деко, змащуємо її трішки олією, щоб картопля отримала рум'яну скоринку. У щоденній їжі наших предків переважали страви, які готувалися швидко і легко, не потребуючи багато часу, вживалися на сніданок, обід, вечерю і, як бачимо, визначалися різноманітністю та поживністю. На своєму каналі готуємо і відроджуємо стародавні, забуті і маловідомі страви. Тож підписуйтесь на карпатські шкварки, пізнавайте своє, ці унікальні смаки, яких ви ніде не зустрінете. Відправляємо картоплю у духовку, запікаємо до готовності. Картопля запеклася, гарна, рум'янобока, перекладаємо на тарілочку. Пісний день така їжа смачна, і хто не їсть м'яса, це просто божественно. Залишається лише подати ароматну, освіжаючу та гостреньку таратуту до столу і насолоджуватися її унікальним смаком. Тільки тепер картоплю підсолюємо до смаку. І салат наш замаринувався. Вже перед подачею до таратути додаємо столову ложку олії. Швидше ні, тому що олія обволіче продукти і вони гірше вбиратимуть смак маринаду. Також чесничок підготували до картоплі. До нього вливаємо трішки олії. Його можна додати до картоплі, але не всі полюбляють цей гострий смак, тому хто хоче, той бере. Перемішуємо ще раз таратуту і подаємо на стіл. Таратута виходить яскравою, запашною, із приємною хрумкістю огірків та ніжною текстурою буряка. Кислинка огіркового розсолу чудово врівноважує солодкість буряка та гостроту хріну і чеснику. Це смак, який ви точно ніде не зустрічали. Все гарно промаринувалося, і цибуля набула фіолетового відтінку. Таратута – це дуже смачно, обов'язково вона має промаринуватися. Коли будете готувати, спробуйте на початку приготування, щоб потім порівняти ці смаки. Як описати смакові властивості таратути? Це унікально, завдяки поєднанню таких інгредієнтів. Смак має баланс між солоним огірком, солодкуватим буряком і гострим хріном. Олія при цьому додає страві м'якості та легкого шовковистого відтінку. Тут кожен продукт має своє значення. А в поєднанні з гарячою картоплею її смак стає ще більш виразним. Тепло картоплі підкреслює холодну, соковиту структуру салату, що не лише втамовує голод, а й дарує справжнє задоволення. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!